Вітаємо! Сьогодні, 17 листопада, в Житомирі відбудеться презентація фільму «Церква без Христа». Стрічка розповідає про роль Російської православної церкви в українському православ'ї та про її роль в розв'язанні війни проти України. Автором цієї стрічки є народний депутат Микола Княжицький, який саме сьогодні завітав до міста Житомира. Пане Микола, вітаємо вас у Житомирі.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, які при зйомці фільму, які докази вдалося зібрати, що Російська православна церква діє в інтересах Москви?
Ну, те, що Російська православна церква діє в інтересах Москви, очевидно. Це було відомо нам і до зйомок фільму, це було нам відомо від 91-го року. Ми чудово бачимо, що це є, по суті, іноземна громадська організація, яка підтримує війну. Її очільник Гундяєв, на нього накладені санкції, саме тому, що він діє в інтересах Москви не лише в Україні, в багатьох європейських країнах. В нас ми бачимо, як СБУ, проводячи обшуки, знаходить антиукраїнську літературу. Ми бачимо, як священники цієї церкви відмовляються відспівати українських героїв. Значна частина з них, ті, які опинилися на окупованих територіях, потім відступали з російським військом і навіть не поверталися. А те, що цікаво в фільмі, це церква в Бородянці біля Києва, де фактично місцевий священник з російської церкви влаштував ледь не концтабір у себе в церкві і отримував в самій церкві, отримував там українських активістів.
В самій церкві, в самому приміщенні.
І багато інших прикладів, з якими ми зустрічалися, коли говорили з героями нашого фільму. В Бородянку ми їздили, але, наприклад, на Чернівеччині було дуже багато фактів, коли ця церква закликала до дій проти України, в багатьох інших місцях, де ми знімали цей фільм, на Полтавщині в тому числі. Так що цих фактів насправді, на жаль, є безліч.
Угу. Фільм знімався в Бородянці, Києві, Полтаві, Чернівцях, Львові та на Івано-Франківщині. Чому не доїхали до Житомира?
Ми їздимо через Житомир туди-сюди, але от зараз приїхали в Житомир.
Чи досліджували діяльність РПЦ на Житомирщині?
Житомир.
Можливо, от саме сьогодні важливо для житомирян якийсь меседж сказати, можливо, є певні факти саме про Житомирську громаду і саме місто Житомир.
Ну, я дуже люблю Житомир, у мене дружина зі Звягеля Житомирської області, так що я тут часто буваю і майже місцевий, так.
Угу. Ви майже місцевий.
Ми, очевидно, показували ті процеси, які відбуваються всюди в Україні. Ми хотіли бути трошки східніше, були на Заході, і ці процеси дуже схожі, але процес вже не завершено.
Угу.
Попри те, що прийнято в першому читанні закон, який, на жаль, не вирішує проблему діяльності російської церкви, зараз поправками антиукраїнські сили намагаються зупинити навіть прийняття цього закону, а ми намагаємося зробити його дієвим. Є наш закон, про який ми говорили в фільмі ще до прийняття того урядового законопроєкту, теж будемо наполягати на його прийнятті. Так що хотілося б приїжджати в Житомир завжди на якісь радісні події, але мені здається, що Про це теж будемо розповідати і в Житомирі теж.
100%. Ваш законопроект 8221, саме мета фільму, якби просувати сам законопроект, я так розумію. Ну, і...
Абсолютно вірно. От в мене такий новий жанр, оскільки я в минулому ваш колега, в минулому журналіст, мені дуже важливо донести до людей те, що я роблю як політик.
Угу.
Це не є журналістський фільм. Хоча деякі елементи цього фільму, над якими мені допомагали працювати журналісти, вони є журналістськими, але загалом це фільм політичний. Це фільм, через який я намагаюся донести якусь ідею до українців і до українського політикуму. Я хотів його робити трошки довше. Сталося так, що в зал винесли на голосування урядовий проєкт, і ми фактично його завершили там на декілька тижнів раніше, ніж планували, а знімали весь цей фільм, а там є багато цікавих зйомок, ми його за 3 тижні зробили. Це насправді короткий час для такої роботи, але якби було більше часу, ми б його краще зробили.
В чому суть законопроекту? Коротенько, тезово, і чим він відрізняється від урядового?
Наш проєкт вимагає заборонити діяльність російської церкви в Україні, а також пов'язаних з нею структур. І це що означає? Що в Україні церкви, які існують, вони можуть існувати, якщо вони доведуть, що вони не мають зв'язку з російською церквою. І є дієвий механізм припинення їхньої діяльності, якщо цей зв'язок не буде порваний. І, очевидно, їхнє майно теж фактично в такому разі конфісковується. Урядовий проект передбачає поки що в першому читанні, який був прийнятий, дуже довгий цей процес. Спочатку релігієзнавча експертиза, яку можна оскаржити в суді, потім припис, який можна оскаржити в суді, потім знову треба державі йти в суд. І судові процеси по 10 тисячах громад, а їх навіть є більше, які зараз є в зв'язку з російською церквою, триватимуть роки. Наш проєкт вимагається зробити і допомагається зробити швидко через те, що діяльність цієї організації насправді шкодить національній безпеці України, а міжнародні документи, Конвенція з прав людини, вона якраз дозволяє припиняти діяльність тих структур, які є загрозою національній безпеці.
Угу. Переглядаючи сьогодні фільм, там один з розділів є про те, що влада захищає РПЦ. Як ви думаєте, ваша особиста думка, особисто президент Зеленський, він зацікавлений в тому, щоб процес заборони РПЦ рухався, чи навпаки? Як ви думаєте?
Ну, мені здається, що і він, і будь-який інший відповідальний політик повинен був бути зацікавлений і повинен бути зацікавлений, щоб цей процес рухався зараз під час повномасштабного вторгнення.
Повинен був би, але чи зацікавлений?
Побачимо. Я сподіваюся на це. Я сподіваюся, що ті поправки, які, в принципі, допоможуть швидко заборонити РПЦ, які разом з нами, бо я працюю в опозиції, підписали і представники влади, це спільні комітетські поправки. Якщо вони будуть проголосовані в залі, якщо буде воля президента, ми розуміємо, що його фракція слухається його, якщо це буде проголосовано, то такий інтерес в нього є. Якщо не буде, значить ні. Це якраз буде дуже хороший тест і для президента, і для Офісу президента.
Фільм починається з фрази «Чи могла б ця війна не відбутись?» І ви даєте відповідь на це питання. Що ми мали б зробити і що ми маємо робити зараз, щоб Таке більше не повторювалось. Ми наступаємо, сторіччя проходить і знову щось відбувається в Україні. Що мало би відбуватись в Україні, щоб не відбулася війна, і чи достатньо ми робимо висновків?
Ну, найголовніше, Путін вже говорив, що Росія продовжується там, де продовжується російська мова. Російська церква є інструментом впливу Росії. В усіх цих антиукраїнських статтях, які вони писали, де вони стверджували, що українців не існує чи нації не існує, вони весь час про це писали. І сам Путін, і Медведєв, і там Сергійцеви, і різні інші їхні ідеологи. Наш найкращий захист – це захист національної мови, захист нашого культурного простору, захист від впливів релігійних. Ми маємо будувати не руський мір, не український світ, не кальку, але ми маємо будувати українську Україну. Звичайно, демократичну, звичайно, відкриту до всіх націй і всіх конфесій, яких Україна має захищати. Але з питань національної безпеки ми маємо захищати нашу мову, ми маємо заборонити вплив російської церкви і будь-яких інших російських структур. Насправді ми маємо проводити жорстку політику деколонізації, яка би захистила нас від руського міра. Бо Путін не пхається туди, де руського міра немає. Він боїться. Він навіть коли хотів захопити Україну, від самого початку вони сподівалися, що вони Закарпаття віддадуть угорцям, а Галичину і Львів полякам. Ну, добре, що поляки на це не купилися, так би мовити, а угорську політику ми бачимо зараз. І не є фактом, що вони на це не погодилися. Чому Путін це робив? Тому що в тих регіонах більше, ну, менше поширена російська мова, більше говорять українською, якщо ми беремо Галичину, або теж українською і угорською, якщо ми беремо Закарпаття. І це є природнім захистом від російської агресії.
Живучи в Житомирі, я на вулицях, в транспорті, в магазинах чую багато російської мови. Чому людям досі не дійшло нічого? Вони не роблять ніяких висновків. Дуже багато російськомовних навіть в Житомирі, який не є східною частиною України, якій притаманна російська мова. Ну, і ви, мабуть, живучи в Києві, також відчуваєте.
Ну, по-перше, цей процес почався ефективно тільки тоді, коли ми змогли в 2019 році прийняти закон про законодавче забезпечення функціонування української мови. Я якраз був головою комітету і ініціатором прийняття цього законопроєкту. І ми вже зараз бачимо, що насправді українізація поширюється. Може, не так швидко, як би нам хотілося. Тут є дуже багато людей, які є переселенцями з регіонів, які постраждали від російського повномасштабного вторгнення.
До переселенці окрема категорія.
Або
Є корінні житомиряни, кияни, які вперто говорять російською. Я завжди запитую, для якої країни ви виховуєте своїх дітей?
я помічаю... Ну, ви правильно запитуєте. Знаєте, колись, коли творили державу Ізраїль, то в них були такі громадські організації, в нас в законі були в умовно уповноважені такі інспектори, які могли би це перевіряти, потім це забрали. В них були громадські організації, і вони відроджували свою мову з нуля, і ці люди просто підходили до людей на вулиці і робили зауваження, казали, говоріть на івриті.
В нас ми бачимо, що дуже багато людей робить зауваження, підходять, кажуть, говоріть українською, і це нормально, і цей процес триває, і все більше і більше людей говорять українською. Саме тому так багато є провокацій проти української мови, саме тому Росія і їхні посіпаки намагаються змінити цю тенденцію, але її змінити неможливо. Звичайно, нам би хотілося, щоб це відбулося відразу. Але відповідальність кожного з нас, щоб цей процес не зупинявся. От ви почали говорити про переселенців. Я, наприклад, ми зробили громадську організацію в багатьох регіонах України, в основному в Західній Україні, якраз для переселенців, де ми відкрили курси української мови, культури, історії. І там так багато людей, і люди з таким задоволенням вивчають мову.
Вони потребують цього.
Держава мала би щось для цього робити. І тому в нашому законі є норма про те, що має бути програма підтримки розвитку української мови, а ця норма ніколи не виконувалася, і уряд принципово не вносить цю норму в закон і не виділяє на це кошти.
Однозначно.
От зараз лише Міністерство культури розробило перший проєкт, але на рівні уряду це досі не затверджено. Тому це значною мірою відповідальність держави.
Чи знайомі ви особисто з Іриною Фаріон?
Так, звичайно, вона була моєю конкуренткою на виборах. Я в неї виграв. В мене було перше місце, в неї було п'яте. Ми конкурували, так що очевидно, що знайомий.
Ситуація, скандал довкола Ірини Фаріон. Ваша особиста думка. Ірина Фаріон, вона захищає дійсно українську мову, українську культуру чи ціленаправлено діє в інтересах Російської Федерації?
Ви знаєте, Ірина Фаріон не держава, не державний чиновник, не депутат, не посадовець. Вона звичайна викладачка. Але комусь потрібно було, щоб її образливі щодо військових слова були вкинуті в інформаційний простір, а потім розкручені. А потрібно було це тим, хто якраз бореться проти українізації. Вони кажуть, бачите, всі українці такі, як Фаріон. Всі українці вважають, що негайно треба, що всі, хто не говорить українською, не українці. Ми маємо проти них виступати. Для мене це звичайна провокація, де Фаріон зіграла, на жаль, не найкращу роль. Але не лише вона в цій провокації винна, судячи з того, як вона розвивається і розкручується зараз, а й ті люди, які підтримують і розкручують цей дискурс з абсолютно неправильних позицій. Ми бачимо багато прикладів, коли є люди, які забороняють українцям говорити українською. В Дніпрі там був приклад з викладачкою, або виступають там різні люди, які на себе політиками називають, наприклад, Арестович той самий, але проти них жодного обурення немає. А тут це обурення викликало. Найкраще і найбільше, що ми маємо зробити, це говорити про реальні наші проблеми, їх відчувати, підтримувати, розвивати українську мову. Ніхто не забороняє українським військовим спілкуватися російською між собою, або угорською, якщо вони угорці, або поляки. У нас є інтернаціональний батальйон. Всі команди в українському війську віддаються українською мовою. Ніхто там зараз не каже смірно, а кажуть струнко. І закон виконується, і це найголовніше. А все решта – спроба роздмухати різноманітні провокації для того, щоб насправді протиставити, знову ж таки, Україномовних людей і тих, хто лише хоче вивчати українську мову.
Чи працює Ірина Фаріон на Російську Федерацію?
Слухайте, у мене доказів таких немає. Очевидно, що дуже багато їх дій і вчинків допомагали Російській Федерації в її провокаціях. Але разом з тим, вона насправді, як це не дивно, є фаховим викладачем і глибоким знавцем і мови, і української культури, і літератури. Служба безпеки має з'ясувати, працює вона на Російську Федерацію чи не працює. А ми огульно звинувачувати людину без доказів Служби безпеки не можемо.
Угу.
Вони зараз порушили справу, вони мають сказати це суспільству.
Пане Микола, на завершення питання, яке дуже важливе для українців, про єдиний марафон, чи варто його дивитись, і взагалі, де брати інформацію, де зараз подивитись, почитати і подивитись якісні новини? Ви як медійник, ви ж людина не просто з політики, ви ж журналістики.
Ну, дивіться, я причетний до створення каналу «Еспресо», і моя родина володіє 20% каналу. Я пишаюся тим, що канал «Еспресо» входить в 10 об'єктивних медіа за оцінкою Інституту міжнародної інформації, працює за стандартами, подає різні точки зору, тому я, звичайно, рекламую «Еспресо», а марафон ані об'єктивним, ані потрібним в нашому суспільстві не вважаю.
Угу. Які медіа, можливо, ви порадите? Де людям брати інформацію, бо це дійсно стало проблемою в наш час, незважаючи на великий спектр.
Дивіться, ми живемо в вільному суспільстві, є безліч телеграм-каналів. Зараз інформацію люди беруть не лише з медіа. Щодо медіа, то є от дійсно цей білий список, який і мій рекомендує. Я читаю ті сайти, які є в тому списку, ті новини, які є в тому списку.
Угу. Назвіть п'ятірку ваших сайтів, телеграм-каналів, які ви гортаєте.
Ну, я не хочу їх називати, тому що для мене це професійна історія, їх є дуже багато. Я не обмежуюся п'ятіркою, тому що я професійно читаю новини з різних джерел. Але, очевидно, я і слухаю дуже багатьох людей. От я слухаю Віталія Портнікова в Ютубі або дивлюся на «Еспресо». Я слухаю там багатьох інших людей, які, з точки зору яких я можу навіть не погоджуватися, але які для мене є цікавими. Головне – вміти критично мислити і обирати для себе найцікавіші
Угу.
речі.
Пане Микола, я дякую. Ще раз нагадаю вам, у нас в гостях сьогодні був Микола Княжицький, народний депутат. І будемо сподіватися, що ми з вами будемо зустрічатись в Житомирі по більш позитивним темам, ніж діяльність Російської православної церкви в Україні. Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Дякую.